Привіт всім фанатам залізного спорту, фітнес-клуб «Форма», я Роман Матіяш. І сьогодні ми поговоримо про те, як не хворіти зимою. Хочу поговорити про таку річ, як імунітет під час занять з навантаженням. Ну, вже у нас зима на вулиці, вже і в Lviv прийшла зима сьогодні. І в мене, і в моїх друзів виникає багато питань з приводу того, яким чином вберегтися від захворювань. І питання такого характеру, чому саме люди, які займаються з навантаженнями постійно, більше піддаються таким захворюванням, тобто легше захворювають, хоча здавалося би, що фізичний статус і спосіб живлення, спосіб відновлення, спосіб життя мав би сприяти навпаки вищим імунним можливостям. Насправді так і є. І якщо взяти статистику захворюваності в людей, які не займаються фізичною нагрузкою, люди, які є постійно під нагрузкою, тобто регулярно тренуються або спортсмени, або люди, які ведуть здоровий спосіб життя, великої різниці в захворюваності немає, особливо в характерний період року. Хоча деякі аспекти давайте обговоримо. Насамперед, будемо говорити про таке поняття, як опірність організму. Опірність організму – це така сума факторів, внутрішніх факторів в першу чергу, які дозволяють людині давати, скажімо, якийсь відпір інфекційній агресії ззовні. Ми знаходимося в середовищі, де постійно є багато мікроорганізмів, вірусів навколо нас. Тобто, до прикладу, в будь-якій пилюці на підлозі можна знайти туберкульозну паличку, яка там у вигляді спори вже живе не один десяток років. Але це не означає, що люди, які дихають тим повітрям, всі поголовно захворіють туберкульозом. Тобто є якийсь бар'єр, який ми називаємо імунітетом, який не дає можливості створити умови для розвитку захворювання, в даному випадку, наприклад, того ж самого туберкульозу, з тої ж самої спори туберкульозної палички. Знаємо, що оскільки система організм – це єдина система, яка саморегульована, в людей, які займаються фізичним навантаженням, важко займаються, тренуються, так, виникають моменти, коли їхній організм притупляє, так би мовити, свою увагу на фактори зовнішньої інфекційної агресії. Це буває в період інтенсивних тренувань, особливо в період закінчення навантаження, наприклад, це період між тренуванням і ранньою фазою відновлення. По-перше, це пов'язано з такими гормональними змінами, як підняття рівня кортизолу в організмі спортсмена, в організмі людини, яка тренується. Кортизол є сам по собі гормон, який дає можливість тренуватися, гормон працездатності. На жаль, високі рівні кортизолу здатні пригнічувати імунітет. Тому препарати синтетичні кортизолу, ви всі їх знаєте, преднізолон, дексаметазон – це препарати, які в кінцевому етапі здатні Впливати на пониження імунної відповіді. Це використовується в медицині для лікування певних хворіб. Але от у спортсменів, які тренуються, в рівні цих гормонів бувають деколи вищі, ніж це потрібно. І тому момент, коли в організмі багато кортизолу, пригнічується, так би мовити, бар'єрна функція імунітету. Оскільки ми говоримо про захворювання сезонні, то мова йде за, <clears throat> в першу чергу, дихальний бар'єр. Анатомічним утвором цього бар'єру є лімфоепітеліальне кільце Пірогова, так зване. Воно складається з кільця мигдалин, які у нас в горлі. От, і вони, власне, стримують цю первинну агресію, яка це потрапляння інфекційних агентів з повітря. Ми знаємо, що більшість наших простудних захворювань передається все-таки з повітряно-крапельним шляхом. От. І тому в такі моменти людина може отримати значно більшу інфікуючу дозу збудника, аніж за звичайних умов. Який вихід з цієї ситуації? Саме перше, це не перетреновуватися. Другий момент, який нам важливий, це ми знаємо, що всі імунні фактори, більшість з них, скажімо так, це і клітини імунної відповіді, і білкові фактори імунітету, це все білки. Так? Тому, власне, люди, які тренуються з навантаженням, відзивають добову потребу білку, в принципі, в м'язові тканини, тому що там є основний стрес, і наші тренування направлені на те, щоб відновити м'язову тканину, тобто збільшити її кількість, на це потрібна додаткова кількість білка. І, можливо, це так виникає так званий синдром метаболічного обкрадання. В даному випадку імунна система не отримує достатню кількість вільних амінокислот для синтезу, скажімо, факторів, які би ставили бар'єр перед хворобами. Тому другим правилом, щоб забезпечити нормальний імунний статус, це є адекватна кількість білка. Споживання адекватної кількості білка на добу. Для спортсмена, це в середньому 2 грами на кілограм ваги, без подробиць. Ще один фактор важливий в даному етапі, ми всі про нього знаємо, це глютамін. Але, напевно, не всі знають, чому саме глютамін. По-перше, ця амінокислота, L-глютамін, вона є паливом для імунної системи. Всі метаболічні процеси, всі процеси імунної відповіді, вони опосередковані енергетичними потребами, яка покривається за рахунок глютаміну. Тобто не за рахунок глюкози, не за рахунок там жирних кислот, а саме за рахунок цієї амінокислоти. Тому другим моментом ще цієї проблеми є те, що 30-40% наших м'язів – це амінокислота глютамін. Потреба в цій амінокислоті в організмі є дуже висока. Тому той же самий синдром метаболічного обкрадання, коли ця амінокислота раптово потрібна м'язам в силу високого фізичного стресу з метою відновлення, то організм її штовхає туди, власне, де вона найбільше потрібна. При тривалих тренуваннях це, відповідно, Створює відносний дефіцит цієї амінокислоти для системи. Тому додаткове вживання глютаміну, можливо, перекриє, скажімо, дефіцит цієї амінокислоти для системи і покращить енергетичні процеси в імунній системі, що також створить додаткові умови для покращення функціонування, власне, в сезонний період захворюваності. Доза, ну, також залежить. В принципі, в дослідженнях для людей звичайних, умовно звичайних, ті, що не тренуються для того, щоб ставити якісь рекорди, для непрофесійних спортсменів, це додатковий прийом 50 грам на добу, 5-10 грам на добу глютаміну. Це можна додавати до їжі, до напоїв, вона є в різних формах, ця амінокислота. Так, для спортсменів, що тренуються, потреба в цій амінокислоті більша. Але ви враховуєте, що глютамін практично є в усіх білках, які ми їмо, в усіх спортивних напоях, вона є окрема добавка ця глютаміну. Сказати, що є якісь побічні дії глютаміну, напевно, що ні, тому навіть її передозування це вона не викличе якихось побічних реакцій. Але зазвичай приймає до 20 грам цього глютаміну на добу, в залежності від маси тіла і потреб організму. Отже, виходить, що три основних фактори впливають на те, що люди, які займаються силовим спортом, більше піддаються інфекційним сезонним захворюванням. Перший фактор – це перетренованість, другий фактор – це білковий дефіцит, третій фактор – це дефіцит глютаміну в системі. Можливо, можна знайти ще декілька моментів, але вони є самі, ці три моменти є самі основні. І, в принципі, воно легко вирішується. Розрахуйте потрібну добову кількість, розрахуйте собі правильний режим тренування відновлення і додайте в свій раціон додатково глютамін. Я думаю, на цьому всі проблеми вирішаться. Якщо у вас ще є якісь питання з цього приводу, викладайте їх на сайт або приходьте в фітнес-клуб «Форма», задавайте їх нам напряму і отримаєте всі відповіді. Спеціально для каналу Iron Lion Роман Матіяш, фітнес-клуб «Форма». Вітя, привіт!